Представляємо вам серію для стайлінгу та догляду від торгової марки Hair Company Inimitable Style з комплексом Luminescina для неймовірного сяяння вашого волосся. Професіональна серія для догляду за волосся Luminescina від Hair Company. Унікальність продукції в тому, що вона містить в собі унікальний запатентований комплекс Luminescin. Цей компонент здатен відбивати сонячне світло від вашого волосся, тим самим додаючи йому ще більше блиску. Ні для кого не секрет, що блискуче волосся – це є запорука гарного та сильного волосся. Серія шампунь та маска Luminescina для надання блиску будь-якому типу волосся. Підходить для щоденного використання, а також має три зручні об'єми: літр, 250 мл та 50 мл Travel Size. Слідуючий продукт – це FRIZZ STOPPER шампунь та маска. Він збагачений екстрактами оливкового листя, спеціально розроблений для пористого, кучерявого та неслухняного волосся. Ефективно дисциплінує та розгладжує пористість. Серія Post Treatment Color спеціально розроблена для фарбованого та пошкодженого волосся. pH шампуню та маски кислий і буде зберігати якість вашого волосся. Також вона є в трьох видах: літр, 250 мл та 50 мл. Шампунь та маска може використовуватись щоденно або як для стабілізації пофарбованого волосся. Серія DENSITY розроблена спеціально для тонкого та ослабленого волосся. Цей шампунь та маска виконані на основі італійського меду. Шампунь з маскою будуть доглядати за вашим волоссям дуже делікатно та будуть надавати йому природній об'єм. Вся лінійка Inimitable Style, шампуні, маски та догляди мають свій приємний фірмовий аромат. Також для зручності наших клієнтів ми спеціально розробили міні-тревел набори. Це спеціально для тих клієнтів, які часто від'їжджають у відрядження або хотіли спробувати продукцію, але не могли через її великі об'єми, боячись, що вона не підійде. Тому ви можете спеціально скористатися такою пропозицією для ваших клієнтів і подарувати їм такі от маленькі подаруночки. Термозахисний серум від Hair Company ефективно захищає ваше волосся від високих температур, підходить для щоденного використання, незмивний. Серум можна закривати іншими засобами для догляду від Hair Company. В складі серуму є арганова олія та комплекс Luminescin, що бережно турбується про стан вашого волосся.
Крем для блиску. Легка текстура крему дозволяє його економно використовувати та надавати додаткового блиску для вашого волосся. Крем на основі силікону і змивається з кожним миттям голови, тому його потрібно використовувати щоразу перед сушкою для волосся. Він буде пом'якшувати ваше волосся та додавати йому гарного вигляду. Розплутуючий праймер для волосся від Hair Company ефективно справляється з волоссям, яке дуже заплутується. Підходить для довгого та тонкого, не обтяжує та не жирнить. Він його розгладжує, надає йому природнього блиску та сяєння. Завдяки тому, що в його складі є комплекс 7 рослинних олій, а саме авокадо, мигдалю, оливи, сої, бавовни, какао та манго, ваше волосся буде наповненим та доглянутим. FRIZZ STOPPER крем. Розгладжуючий крем від Hair Company містить в своєму складі комплекс Luminescina, який надає вашому волоссю додаткового блиску. Також я цей крем рекомендую для волосся, яке неслухняне, пористе та жорстке. Навіть якщо ви попадете під дощ або буде волога погода, ваша зачіска не зіпсується, тому що цей крем буде забезпечувати гладкість та стійкість вашої укладки. Краплі для блиску від Hair Company містять в своєму складі арганову олію та комплекс Luminescin. Запобігає появі посічених кінчиків, добре зволожує та надає природнього блиску вашим локонам. Крем для завитків – незамінний помічник, якщо у вас кучеряве та неслухняне волосся. Чудово дисциплінує локони та запобігає появі пухнастості. Ваша укладка буде пружною та блискучою завдяки комплексу Luminescin, який є в складі цього продукту. Поживна крем-олія від торгової марки Hair Company з комплексом Luminescina. Незамінний помічник на вашому столику для тьмяного та неслухняного волосся. Забезпечує довготривалий ефект вашої зачіски, розгладжує, насичує його природнім блиском та не обтяжує ваше волосся. Підходить для сухого, тьмяного та пошкодженого. До складу цього продукту входить вітамін Е, бавовняна олія та комплекс Luminescina, який забезпечує яскравість та блиск для вашого волосся. Ультралегка текстура надає інтенсивного живлення для волосся.
Флюїд для укладання прямого і кучерявого волосся містить в собі екстракт італійського лимону, який забезпечує антиоксидантні властивості для вашої зачіски. Флюїд має ефект пам'яті, тобто ваша укладка буде зберігатися набагато довше, ніж звичайно. Підходить як для випрямляння прямого і кучерявого волосся. На нього можна висушувати кучеряве волосся на дифузор і витягувати на прасочку жорстке та неслухняне волосся. Відновлюючий мус з комплексом Luminescina, аргановою олією та олією макадамії. Миттєво відновлює тьмяне, посічене та пошкоджене волосся, надає м'якості та попереджає передчасне старіння. Має в собі властивості термозахисту. Наноситься на сухе або вологе волосся перед укладкою. Мус для укладки волосся, середня фіксація та екстремальна фіксація. Забезпечує пружну укладку, не склеює волосся, розгладжує та надає додаткового блиску. Сухий лак з комплексом Luminescina забезпечує вам стійку укладку та не обтяжує волосся. З ним можна моделювати зачіски будь-якої складності. Лак легко вичісується та не залишає плям на волоссі. Фінішний спрей для блиску від торгової марки Hair Company. В своєму складі має арганову олію, вітамін Е та комплекс Luminescina, який забезпечує неймовірне сяйво вашій зачісці. Цей спрей не має фіксації, тому ви можете його наносити як до та після використання лаку.